Ну, незвично, це моє таке перше відеоінтерв'ю, але я думаю, що якщо я зараз все правильно буду робити, то колись їх буде дуже багато, я надіюся. Якщо рухатись поступово цією стежиною, то я думаю, що колись все буде нормально і я буду почуватися більш впевненіше. Якщо взагалі говорити про брутальний футбол, то він вже почався дуже-дуже давно і ще до мене. Якщо цікава ця історія. А якщо саме про серіал «Не футболіст», то так сталося, що у нас був на YouTube-каналі такий проект «Сам на сам подкаст». Ми там записували Дмитра Поворознюка, це всім відомий футболіст. Він має свій YouTube-канал, «Трендець» називається, і там є серіал «Футболіст». Він показує, як люди грали в футбол професійно, а тепер він грає за Верес і показує, як він зараз грає в футбол. Ми пописали його і так собі подумали з Северином, з моїм керівником, а чому не зробити серіал «Не футболіст», тому що є для цього абсолютно все. Я жив у Калуші, я грав раніше на район, зараз граю на район, я знаю оцей місцевий футбол, та й взагалі сільський футбол, він всюди одинаковий, можливо, десь трошки більший, десь трошки менший по рівню, але він всюди однаковий. І ми подумали, а давайте отаке зробимо, покажемо, де починається футбол в Україні, тому що футбол в Україні починається з самих низів. Хто би що не говорив і як би не був, всі грають в футбол на район, потім вище, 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 і так, можливо, доходять навіть до УПЛ, до Ліги чемпіонів. Ну, бачиш, ці дві команди граючі вже такі реально на ходу, типу, всі нема тут вже не футболістів, тут немає. У них інфраструктура класна, от тут вже такий більш серйозніший футбол, більш такий обласний рівень.
Друга половина розпочалась з непростих атак гостей, що привело окремих вболівальників Нежухова у страшну злість.
Бавитесь? Що ви бавитесь? Що таке? Як то бавитись так? Ой. Тихо, вибач.
Блін, ну ми граємо в селі, знімаємо в селі, самі розумієте, які реалії сільського футболу. Ми зараз в Калуші, все ж таки трошки місто, трохи інший світ, інша цивілізація. В селі воно простіше, воно в селі ще лишилось так, як було. Село залишилось селом, я цьому дуже сильно радий, тому що село воно має бути таким прикладом, як щось потрібно робити і як щось не потрібно робити, розумієте? Тому що є села, де отак, а є села, де щось роблять. Ми теж, коли зайшли, ми не розуміли, як люди будуть реагувати на це. Ми так зайшли в нову команду, яку ми не знали. Важко було спостерігати за ними і розуміти, як вони будуть на тебе дивитися. Але з часом ти розумієш, що хлопцям стає цікаво подивитися на себе з сторони, тому що їх ніхто ніколи в житті не знімав. Вони навіть не бачили, як вони з сторони футбол грають. І ми їм це показали. І так перший, другий, третій випуск, і вони вже самі були зацікавлені подивитися на себе і краще грати, бо вони розуміють, що на них і люди дивляться, розумієте? І я думаю, що на виході вийшло і для нас плюс, і для них плюс. Все, що було, ми все показували. У нас не було такого, що Розумієте, тут були просто люди з села, вони не могли мені сказати, мене там то вивезти, то забрати. Ну, ми тут керуємо, ми тут знімаємо. І все, що було, ми так показували. Футбол, третій тайм. Все. Тут у всіх селах так, не тільки у нас, навіть якщо село більшого рівня має футболістів, більшого рівня футбол, чи аматори, чи перша ліга, чи друга ліга, та навіть чи УПЛ, це всюди так. Просто, можливо, не так масштабно, як в селі, тому що в селі, якщо ти граєш на 12 годину, матч закінчується в другій, то в тебе третій тайм до 12 ночі. Хлопці можуть сидіти в буцах просто, в буцах, шортах, футболках, в гетрах, і вони можуть собі відпочивати. Потім вже додому йдуть, миються, йдуть або ще на кавалерку, або вже лягають спати. І зранку, бо зранку на роботу, понеділок. Все, ну це такі реалії, таке життя, так воно є, так воно відбувається, і так ми його показали. Сил цього матчу був зібрати гроші на ЗСУ. На першому матчі ми зібрали 300 тисяч гривень. На другому матчі ми зібрали вже 1 200 000. Ну, вже в рази більше. Як я туди потрапив? Ну, з того, що я починав, що брутальний футбол – це не тільки YouTube, і це не тільки те, що ми зараз робимо. Брутальний футбол вже 10 років. Якщо я вже десь, можливо, свої 8 років я вже в брутальному футболі, і я вже, ну, мене вже люди знають трохи, зі мною вже дуже багато людей, коли на футбольних матчах фотографуються, що це не тільки про ютубну історію. І я, ну, в колах футбольних трохи я, ну, трохи відомий, якщо так казати. Мене так запросили як зірку, тому що я, ну, всіх і зірок знав, і футболістів знав, тому що ми варимося, грубо кажучи, в одному котлі. І футбол, ну, я неодноразово там деякі футболістів інтерв'ю брав, де з ким списувався, дехто, може, дзвонив з погрозами, тому що у нас такий проект, що <laughs> не всім заходить. І якось так попросили приїхати, я приїхав, попросили допомогти щось там з організацією, допоміг, попросили те, ми все зробили, і ми на базі цього зняли круту серію, я думаю, яка вже набрала 50 тисяч, та як у нас на каналі 20 тисяч, то я думаю, що це гарні показники. В тому, що програє такий пендель, бля, дає просто.
Смотри, ти мені даєш пендель.
І ми не б'ємо, так?
Ні, а ти збриваєш, що з'єдналося.
Да? Якщо ти виграєш.
Да.
А якщо я виграю, то пендель даю.
Не пендель даєш.
Чесно, ні, просто розумієте, я знаю Євгена, це, грубо кажучи, це мій такий друг. Хто його не знає, його дуже важко сприймати. Він, ну, є така людина, яка збоку на камеру тобі здається дуже якоюсь такою негативною особистістю, але коли ти з ним сідаєш один над одного, починаєш щось говорити про життя, зовсім інша людина. Ми знаємося вже дуже давно, ми з ним також писали інтерв'ю в Києві. Ну, є він такий, в нього антихайп в українському футболі, це Євген Селезньов. І я його знаю, мені було би трошки незручно йому Дати пенделя, <laughs> тому що, як він каже, він в півфіналі Ліги Європи забивав. І я, ну, легенда українського футболу, що тут казати. Мені дуже трохи і прикро, що на нього виливається такий бруд, але з одної сторони він сам винен, тому що він наштангував по футбольному житті. Зараз він намагається виправити, у нього кар'єра вже йде до завершення. І зараз йому якраз потрібно цей рік, можливо, пів, максимум дати, щоб, можливо, побити рекорд і якось себе з іншої сторони проявити для глядача. Але для нього насправді це не важливо. Ну, така він людина. От є такі люди, які він гне свою лінію, він такий, я такий, який я є, як колись казали. Оце Євген Селезньов. Ну, насправді над серіалом, якщо саме для серіалу «Не футболіст», працює дуже багато людей. Це оператори, сценаристи, монтажери, я як ведучий. І те, що бачать люди, це тільки верх айсберга, а знизу там от Северин Стецюк, мій керівник і сценарист, Роман Чанеш оператор, Макс оператор, Ярослав оператор, ще є оператори, ми ще операторів запрошували. Насправді дуже складний продукт, ну, ніби проста ситуація, ніби простий футбол, але дуже багато треба. Ну, хлопці нараз сідають на 2 сутки і монтують. 2 сутки вони не вилазять з комп'ютерів, щоб змонтувати оцю одну серію. Така робота, що я працюю дистанційно з дому, мені головне ноутбук. І там в першій серії був Максим Васильович, я так вийшло, можливо, що я трохи для нього цей серіал робив. Він вже зараз підріс, він вже зараз бігає, він вже зараз тато-тато. І мені дуже приємно, що він так біля мене, і він дивиться серіал, він завжди отак стане. І так не, ну, 30 хвилин він може не від екрану не відліпати, тому що він показує, що там і тато, і він дивиться. Мене не відволікає, мене навпаки мотивує, що я з сім'єю. От зараз такий важкий час, що люди поділилися, хтось там, хтось тут, жінки тут, чоловіки там. І я дуже радий, що я біля них, а вони біля мене. Мене навпаки це мотивує. І кажу, в мене дистанційна робота, я можу сьогодні встати, сісти, поїхати в гори, взяти з собою ноутбук і працювати. Так, я радий, що моя робота – це моє хобі. Я кожному бажаю знайти у житті таку роботу, яка тобі подобалася і від якої ти отримав задоволення.
Ти футболіст чи не футболіст?
Як не футболіст нормально, як футболіст дуже слабо. Колись починав з спортивних шкіл тут в Калуші, був молодим і перспективним, потім щось трохи пішло не так, можливо, був потенціал, але ну, батьки на роботі, нема коли за дитиною дивитися, потрібно заробляти гроші. А зараз для свого сина я буду старатися так, якщо він захоче займатися якоюсь спортивною секцією, наприклад, футболом, то я буду намагатися давати йому все, щоб він рухався в правильному напрямку по цій сфері, допомагати, возити. Насправді дуже важко. От в мене там є друзі, у них діти є, що вже займаються певний час, і вже такі гроші футболісти повиростали. Але це, ну, все впирається в гроші у твій час. За дитиною треба їздити, треба їздити на змагання, треба дружити з тренером, треба приходити на тренування, треба за дитиною слідкувати. Треба себе так заганяти, щоб ти мав час і можливість займатися дитиною. Футболісти футболістами, але які б вони не були з мамонами, вони в хорошій формі. Чи той Вася Кобін, Я вийшов в першому таймі на правий фланг. У мене латераль Федецький, півзахисник Кополовець. Два хлопці в тонусі, важать по 60-70 кг, накачані, ноги в порядку, футбол в порядку, ну нереально. Вони оббігають тебе, ти туди-сюди, крутять тобі так хребти, що капець. Мечі в рот. Ого, це ви що в порядку? Ну, слово День Незалежності, воно саме про себе говорить. І ми зараз побачили, що Україна насправді незалежна, і ніхто нам не зможе ніколи вже в світі диктувати свої умови, тому що зараз зробилась така нація, я вважаю, зараз нація українця, яка вже не поступиться ні на крок нижче, і тільки з часом вона буде набирати тільки годноти, як ми кажемо. Це зараз, що сталося, це для нас, грубо кажучи, плюс, тому що зараз ми зрозуміли, хто ми є. Хочу побажати людям тільки перемоги. Миру не бажаю, тому що це вже позаминулі слова, а тільки перемоги, і вона буде, і вона буде якомога швидше. Повірте мені, так як зараз ми стоїмо, і так як зараз вони ставляться до нас, хочуть йти на якісь переговори, то повірте мені, наші хлопці роблять все, щоб пришвидшити цю перемогу, а ми їм тут стараємося допомогти. А перемога буде, тому що більше нема варіантів. Програти ми не можемо ніяк взагалі. Просто питання часу, коли буде перемога.